Пікнік для тих, кому за 30. Беремо сосиски, булка, беремо двоє дітей. Якщо дітей нема, то вкрадіть. За дровами.
Мама, ну подивись, я приніс дрова. Мама, ну подивись, я приніс дрова.
Молодець. Отакі беремо палки на сосиски. Отак відкриваю. Бо ніж не дали, щоб не порізалась. Сосиска. Отак роблю. І отако. Булка. Отак сюди її. Отака булка виходить. Сир сюди. Сосиску сюди. Отако. Кетчуп сюди. Отак майонезом полила. Гірчиці сюди. І смачного.
Ви знаєте, чому вона хоче мене накормити?